Всім привіт! Сьогодні я хотіла би вам показати один зі своїх проєктів, який завершила досить недавно. І саме зараз цей будинок у нас на етапі реалізації, тобто клієнти активно роблять там ремонт. І на прикладі цього проєкту я хотіла б вам показати етапи роботи, які матеріали вам надають клієнти, замовники, і що саме в якому порядку ви робите. Ось тут у нас є планування будинку. Як бачимо, тут два поверхи. Загальна площа будинку 190 квадратів, але на візуалізацію потрапило 122 квадрати. Тобто не всі приміщення клієнти хотіли візуалізувати. Так буває насправді, бо зазвичай клієнтам, які роблять свої там квартири чи будинки, частіше, звичайно, будинки, оскільки саме в будинках більше таких технічних приміщень, можуть візуалізуватися насправді не всі. А клієнти вибирають частіше самі якісь такі цікаві зони, де би їм важливо було подивитися, як все буде виглядати. Тут насправді на візуалізацію потрапили майже усі кімнати, окрім коридорів на першому, другому поверсі, бо вони такі досить великі по площі, але насправді майже нічого там немає. Гардероб на другому поверсі також клієнти не хотіли візуалізувати, гостьову кімнату і ось таке технічне приміщення на першому поверсі, яке вони обладнали під таку пральну кімнатку. Так, насправді досить така непогана площа, 122 квадрати. І навіть якщо уявити, що ви початківець, який тільки почав роботу в 3D, і ви берете там 7-8 доларів за квадратний метр, саме така зараз ціна орієнтовно на ринку 3D-візуалізації для початківців, то ви спокійно можете зробити ось з такого проекту майже 1000 доларів. Тобто, якщо ми рахуємо по 8 доларів за квадрат, це виходить 980 доларів. І це враховуючи, що в цьому проекті не всі приміщення і тут немає 3D-туру, тобто лише статичні зображення. Досить непогано, як для одного проекту, враховуючи, що на нього сумарно пішло орієнтовно 3-4 тижні, але насправді, якщо не враховувати час між різними подачами, коли клієнти думали, то активний етап роботи складав орієнтовно 2 тижні. За 2 тижні досить таки непогано отримати 1000 доларів. Так, і давайте розглянемо детальніше планування. Ось такий у нас перший поверх. Тут в нас є невеличка така прихожа зона, де можна там прийти, розутися, зняти курточку, кинути якісь ключі. І ми проходимо далі. У нас невеличкий санвузол. Тут у нас кабінет. Це кабінет чоловіка, але також він перетворюється на гостьову кімнату, в разі чого. Ось тут є такий розкладний диванчик.
Далі у нас ось така велика простора кухня з обідньою зоною. Тут розкладний стіл, щоб можна було вмістити багато гостей. Також є така барна зона. І за скляною перегородкою у нас знаходиться вітальня. Також досить простора, з великим кутовим диваном, ТВ-зоною та кріслом. Ось. На другому поверсі у нас зразу кидається в очі велика ванна кімната. Ось тут гостьова кімната, якої не буде на візуалізаціях. Ось тут мастер-спальня, спальня господарів, гардероб, який відноситься також лише до їхньої спальні. Ось тут дитяча для хлопчика, ще один кабінет і все. І коридор, який також ми не візуалізували. Так, далі перейдемо до ТЗ, які матеріали нам надали замовники. Ось, вони підготували цілий файл, насправді є і опитувальники, які клієнти заповнюють, ну, вони такі досить однотипні. Я вам хотіла показати саме ось такий варіант, де клієнти детально підготувалися, створили прямо чіткий такий документ, де описали просто все, що їм подобається, не подобається. Насправді не всі клієнти аж так детально готуються до цього, аж так детально все заповнюють, але якщо ви будете працювати з комерцією, то там переважно теж так все детально прописано. І деталізація ТЗ, в принципі, вже буде залежати від того, з ким ви будете працювати. Тобто, чи це будуть дизайн-студії, чи це будуть окремі дизайнери. В ідеалі, чим детальніше вам пропишуть все, що потрібно врахувати в проєкті, тим краще це буде, тим швидше ви закінчите роботу над проектом і тим менше у вас буде в процесі правок. Ось тут є загальні побажання по проекту, тобто по всіх приміщеннях. Також для візуалізації ось є окремі зображення, як мають виглядати кухонні шафки, як вони мають відкриватися, є прописано, що подобається колір саме і контраст з чорним, кольорова гамма кухні загальному. Ось прописано, що не подобається плитка під мармур. Є ще ось додаткові зображення, як має виглядати кухня. Ось тут прописано, що не хочуть клієнти білі крісла, не подобається їм, коли є перехід між поверхнями, тобто ось тут в нас є перехід між паркетом та плиткою, і фартух їм тут також не подобається. Тобто, насправді дуже важливо, коли клієнти не тільки вказують, що їм подобається, але й наголошують, що не подобається, щоб ви точно такого не робили.
Ось тут їм подобається освітлення, кольорова гама кухні, колір стільниці і підлога тут подобається. Ну, тобто досить, досить так детально прописали, навіть з посиланнями на окремі меблі, які їм подобаються. Ось тут і на стіл посилання, і стільці, барні стільці. Ось, тобто досить так детально прописали в особливостях, яку кухонну мийку би хотіли. Ось, ну не будемо прямо все читати, бо досить тут багато вони прописали. Я вам так легенько пролистаю, щоб ви собі можете там зупинити, подивитися, можете просто так розглянути лише зображеннями, щоб просто в загальному розуміти стилістику квартири. Тут окремо все прописано по різних приміщеннях. Ось це все була зона кухні, ось тут вітальня. Є текстом прописані побажання, також є референси, як плюс-мінус це має виглядати. Так, санвузол на першому поверсі, він такий досить невеликий, і, в принципі, тут ось лише один референс, який вказує на те, на які кольори нам потрібно звернути увагу саме, і вже текстом прописано, що саме там має бути. Ось тамбур, це мається на увазі саме ось цей вхід в будинок, ось це. Так, кабінет чоловічий або гостьова. Тут вже технічні деталі, які потрібно вказати на кресленнях. Ось візуалізація другого поверху, також побажання до спальні, до робочої зони. Ось тут таке зеркало хотіли в спальні мати, таке косметичне. Так, торшер. В дитячій хотіли ось такий вігвам, фотообої ось з такою мапою. І кабінет, який розташований на другому поверсі. Так, санвузол тут, в принципі, майже ті самі побажання, що й до санвузла на першому поверсі. Ось, і далі вже технічний проект. Тут також вказано, що не потрібно в проєкті та в дизайні. Ось таке ТЗ на 19 сторінок, ось, дуже гарно підготувалися. Ну, зазвичай вам можуть ще надсилати різні мудборди дизайнери, де підібрані меблі. Також, якщо це саме комерційний проект, то також може бути просто зображеннями, референсами показано, на що це має бути схоже, тобто ніяких там чітких вказівок. Це все залежить від відповідальності вашого замовника. Тобто хтось приписує прямо чітко, детально, з якими моделями це має бути, в якій кольоровій гамі, а хтось просто передає референсами настрій. Ось. І ми маємо от таке ТЗ. І зараз я вам покажу саме файл 3D Max.
Ось, ну насправді це зараз не з нуля я починаю робити, а просто вам показую етапи роботи, от маючи ось це планування. І першою частиною такою у нас є ось ця зона великої кухні та вітальні. Об'єднали в одну, і зараз на її прикладі я вам покажу роботу в 3D Max. Ось, по плану спочатку ми відмальовуємо усі стіни, дверні проєми, віконні проєми. Ось, і маємо таку геометрію, з якою ми вже можемо далі працювати. Отут вже в нас є підлога, ось такий ламінат. Стеля тут є, яка зараз прихована, щоб не мішала нам огляду. Ось так вона виглядає. Тут вже зразу видно, що є вирізи під світильники. Ось давайте приховаємо її, щоб не було видно. І також тут уже є плінтус. Ось це у нас перший етап. Тобто спочатку ми набираємо загальну геометрію приміщення. Це стіни, стеля, підлога, там плінтус, ось тут також ще плитка в зоні кухні. І далі, коли у нас вже є повністю геометрія кімнати, ми можемо ставити вікна і двері. Ось тут ви бачите, у нас є різні слої. Ось цей перший слой так і називається стіни, підлога, стеля. Дуже зручно, коли у вас все в сцені посортовано, ви тоді будете менше плутатись, вам буде зручніше щось знайти, змінити, виправити, ну і, в принципі, так набагато приємніше працювати. Ось, далі включаю ось слой з дверима та вікнами. Бачимо, що в нас з'явилися вікна, єдине, на чому зараз є матеріал. Ось є вікна. Ось тут вихід на вулицю з вітальні є. От. Двері, які ведуть в коридор. І двері, які розташовані між кухнею та вітальнею, вони такі з скляною перегородкою, щоб такий був досить невагомий ефект, і здавалося, ніби це все одне приміщення велике. От. І як тільки ми зробили двері та вікна, ми можемо починати, в принципі, моделювати основні меблі. Тобто спочатку ми моделюємо великі корпусні меблі, тоді ми вже там шукаємо моделі крісел, диванів і тому подібного. Ось так. Включаю вам слой з кухнею. Ось тут геометрія у нас є основа кухні, барна стійка. Ну, насправді вона така напівбарна. Ось стільці, стелаж. І ось тут у нас буде стояти холодильник. Так, ніші під техніку.
І ось тут є виріз під раковину. Тобто це все, ось цю всю геометрію ми створюємо вручну з боксів, сплайнів, як вам зручно. Ось, і отут у нас вже, в принципі, ось стільці, напівбарні стільці і стіл, це ми вже використовуємо готові моделі. Ось, і це, по суті, у нас кухня. Так, далі ми переходимо до вітальні. Так, ось у нас слой вітальні. Тут диван кутовий, такий же ж до нього таке ж крісло з цієї ж серії. Тут у нас є такий стелаж до стелі і ТВ-зона. Ось такими декоративними рейками. Ось, батарею не забуваємо, звичайно, щоб все було видно. Так само, як вони буде виглядати вживу. Ось, десь така у нас виходить вітальня. Так, далі з важливого, перед тим, як можна було приступати до встановлення камер, нам потрібно завершити наповнення кухні, тобто саме додати кухонну мийку, плиту, витяжку, холодильник і всю техніку. Ось. Так, відкриваємо ось цей слой, і ось у нас вже тут є вся техніка, мікрохвильовка, духова піч, кавоварка ось тут в них в куточку стоїть, мийка ось така на дві чаші, газова поверхня і витяжка. Так. І ось тут ще є винна шафка, винний холодильничок. Ну, поки по ньому не помітно без матеріалів, але пізніше ви побачите. Так, і тепер, коли в нас, в принципі, вже є все основне наповнення, ми можемо приступати до встановлення камер. Ось. Тут ми встановлюємо ракурси, усі, які нам потрібні, щоб детально показати важливі приміщення, важливі зони для клієнта. Частіше в комерції ви обговорюєте прямо з клієнтом, на що саме потрібно звернути увагу. Вони навіть можуть вам підказати, який саме їм ракурс потрібен, можуть ось так прямо виглядом зверху вам показати, що ось треба в ту сторону зняти, ось так, і вони вам це все прописують, промальовують. Частіше всього це насправді так в роботі з іноземним клієнтом, оскільки там йде оплата за кожен кадр, а не за квадратний метр.
І тоді вже клієнти більш детально підходять до вибору ракурсів, щоб їх було не аж дуже багато, але, в принципі, щоб розкривалася вся суть приміщення. Оскільки це робота для українського замовника, то тут ми, в принципі, ракурси обирали разом з дизайнером, і їх тут, в принципі, досить багато. На весь проект, там, якщо не помиляюсь, близько 40 різних ракурсів. Ось тут, саме в цьому приміщенні 15, це кухня і вітальня. Ось, ми виставляємо ракурси, в принципі, тут можна пройтися, отак подивитися. Ось, вибираємо рамочкою. Ось тут можна, до речі, приховати, щоб вам не показували камери, бо вони так трохи, в принципі, мішають і збивають. Ось так можна подивитися, як виглядає камера. Ви собі можете так настроїти, рухати, щоб вам нічого лишнього не влазило в кадр, не вилазило за межі кадру. Ось. І насамперед ми виставляємо ці кадри для того, щоб зараз налаштувати освітлення. Ось, у нас вже є готові ракурси, і тепер ми можемо виставляти світло. Спершу ми виставляємо природнє світло, тобто це сонце. Ставимо сонечко, у нас тут два сонечка, одне йде більше за розміром для того, щоб саме освітлювати приміщення, а друге менше для створення таких чіткіших тіней цікавих. Ось, виставляємо сонечко, також виставляємо фон за вікном, його ми робимо за допомогою карти, яку ставимо ось сюди, щоб її було видно лише в вигляді з вікна, тобто ми не створюємо там якийсь додатковий плейн на фоні, а просто ставимо його як підложку. Ось. І далі, коли ми налаштували денне освітлення, завжди спочатку налаштовуйте лише денне, виставляйте ракурси, зразу дивіться, щоб у вас, в принципі, більша частина приміщення освітлювалася цілком денним світлом, а вже додаткове світло внутрішнє виставляйте суто для якихось акцентів. Тоді у вас не буде проблем з пересвітами і у вас не буде такої великої нагрузки на рендер, оскільки чим більше різних джерел освітлення ви включаєте, тим трошки довше і важче рендериться об'єкт, проект точніше. Ось. Далі у нас є слой зі світлом. Тут у нас вже є всі світильники, ось такий підвіс у нас над столом. Тут не забуваємо, що стіл буде розкладатися, тому саме він розташований так, щоб одна частина була чітко над столом в складеному вигляді, а ось друга вже в цілому воно буде саме посередині розкладеного стола. Ось також підвіс у нас є над барною зоною, точкові світильники над зоною кухні, трек. І вітальня у нас освітлюється двома треками і ось таким підвісом над столом.
Так, і коли ми вже виставляємо усе світло, ми можемо зробити перші такі рендери в сірому матеріалі. Ось так вони виглядають. Це часто надсилають замовникам для того, щоб узгодити ракурс, тобто, чи їм подобаються всі ракурси, чи, можливо, якісь треба забрати, якийсь додати, щось посунути, тобто, щоб вони бачили вже загальну геометрію приміщення, чи подобається їм розташування всього, чи подобається їм освітлення, яке присутнє в сцені. Ось. Тут же, в принципі, можна бачити загальний такий настрій приміщення, як будуть виглядати ракурси. Ну, тут я вам зробила просто декілька для прикладу, щоб ви побачили. Насправді нам це не було необхідно в цьому проєкті, але часто замовники хочуть таке бачити перед тим, як ви будете переходити до наступних етапів, накладання матеріалів і вже, в принципі, чорнових таких рендерів в кольорі, скажімо так. Ось, і після того, як у нас вже є чіткі ракурси, вже є чіткі камери і, в принципі, вся основа, вся основна геометрія, всі меблі у нас вже є, ми можемо переходити до налаштування матеріалів. Ось так. Зараз я вам включу всі матеріали, щоб ви побачили, як це виглядає. І ось так усе це у нас виглядає вже з матеріалами. Матеріали у нас налаштовуються в процесі інтерактивного рендеру, тобто ви чітко там, допустимо, налаштовуєте матеріал стільниці, ось так наводите на неї, включаєте собі інтерактив і крутите, щоб ви вже зразу бачили, як він буде виглядати на рендері. І так, детально налаштувавши ось ці всі матеріали, ми вже можемо, в принципі, бачити загальну стилістику, чи все гарно дивиться між собою, і якщо все окей, ми вже можемо приступати до таких більш технічних нюансів, як розставляння різних розеток та включателів. Ось, додаємо їх. Ось тепер у нас сюди появилися розетки, вимикачі. І останній такий завершальний етап – це декор. Насправді дуже важливо, щоб декор розставлявся вже в самому кінці, коли вже готове все. Тобто є всі меблі, налаштовані всі матеріали, виставлені всі ракурси і добре налаштоване освітлення. Тільки тоді ви вже по кадрах, по ракурсах ваших бачите, куди саме вам потрібен декор. Бо, до прикладу, ви можете його, наставити на кожну поверхню, там, допустимо, на кожну поличку цього стелажа, але по факту у вас, наприклад, в кадрі буде видно тільки ось ця його частина. Ну, це так умовно кажу. Тобто не треба прямо наставляти цей декор всюди, ви вже по ракурсах бачите, де би вам цей декор пасував, і по матеріалах бачите, що би це мало бути, що би сюди більше пасувало, якийсь більш дерев'яний декор, скляний, щось невагоме, чи навпаки щось таке масивне, що привертало увагу, якийсь акцент, можливо, потрібен, чи так, якісь дрібнички, просто показати, що приміщення живе. Ось, і тому саме ось в кінці ви вже розставляєте декор. Тут, до речі, видно вже наш винну шафку. Ось, і тепер включаємо декор. Тут у нас з'явилося сервірування столу. Ось такі різні бокали та склянки, келихи та склянки в стелажі. Трошки такого кухонного приладдя, яке показує, в принципі, як буде відбуватися побут. Ось там тарілочки різні, дошки для нарізки. І ось тут на стелажі в нас книжки, бо клієнти дуже люблять читати і мають велику бібліотеку. Ось є такі невеличкі декоративні елементи. От і все, в принципі, робота над проектом завершена над даними приміщеннями, і ми приступаємо до рендеру. І ось тут я вам вже хочу детальніше показати, що в нас вийшло. Ось такими групками вам покажу, які саме рендери вийшли у нас по кожному приміщенню. Перше з приміщень – це в нас кухня-вітальня. В першій подачі ми, в принципі, старалися врахувати всі побажання клієнтів. І ось ви можете навіть бачити, тут є барні стільці, такі, як вони хотіли. Ось у них десь побажання тут було. Ось такого плану лофтові стільці. Хоча вони, трохи не пасують сюди по концепції, і, в принципі, клієнти це вже з першої подачі побачили. Ось така в нас була ось ця перша подача. Далі, після правок клієнта, ось така у нас друга подача. Тобто тут ми вже змінили стільці на такі дерев'яні, які би більше підходили до обідніх стільців. Ось така красива зона мийки з вікном. Вітальню захотіли зробити темнішу, і от в цьому варіанті в нас диван та крісло в таких сіреньких кольорах. А отже в третьому варіанті в кухні тут змінилися фасади. Вони тепер не просто чорні, а таке чорне дерево, щоб появилося більше структури. Ось, і в зоні вітальні вже все чорне. Такий шкіряний диван з кріслом. Досить подібний, до речі, до попереднього по конструкції. Ось така у нас вийшла зона кухні та вітальні. Ой, до речі, на третій подачі вирішили клієнти все-таки робити не холодильник прихованого монтажа, а звичайний дводверний. І тому ось так у нас змінилася кухня. І також мийку вони змінили. Спершу стояла така, яку вони прописали саме в ТЗ, а потім вони вже вживу побачили в магазині ось такий варіант і вибрали його. Так, далі, наступним приміщенням Так, далі наступним приміщенням у нас буде санвузол на першому поверсі. Ось так він виглядає на першій подачі. Ось, в принципі, як і на референсі, багато дерева, багато сірого. Так, далі на другій подачі вже трішечки змінилося дерево у нас. Сантехніка змінилася на чорну, що, в принципі, трохи змінило вигляд. І також змінилася сама сантехніка. Ось. І бачимо, в принципі, по кожному приміщенню, що спочатку все робили по побажаннях клієнта, які були вказані в ТЗ, а далі вже якраз клієнти показують суть нашої роботи в тому, що вони мають якусь ідею в голові, вони її просять відтворити на візуалізації, але вже побачивши це вживу, розуміють, що ні, потрібно там темніше, контрастніше, хочемо це пересунути, переставити, це по-інакшому зробити. І тут ви розумієте вагомість вашої роботи, що дійсно люди можуть мати якесь навіть певне чітке уявлення, як це має бути, але все рівно в процесі це все змінюється. Все стає темнішим, більше дерева стає. Ось в коридорі захотіли змінити плитку все ж таки на вініл. Далі у нас кабінет на першому поверсі, ось такий був перший варіант. І отак він вже виглядав після правок. І фінальний варіант, ось змінився диван. І так само вам швиденько покажу. Ось спальня, хотіли клієнти побачити, як, в принципі, влізе туди ліжечко. Ось на першій візуалізації ми на це подивилися, а потім ліжечко успішно забрали. Перевірка була. Ось, чи все влазиться. Ось, і така у нас спальня вийшла в кінцевому варіанті. Ось таке ліжко невагоме з додатковим зберіганням внизу. Так, і дитяча кімната. Ось перший варіант. З мапою на стіні, з вігвамом. В другому варіанті вже немає мапи на всю стіну, але є ось така дерев'яна. І в третьому варіанті вирішила, що все ж хочеться більше блакитних кольорів. Ось. І так вона виглядала в фінальному варіанті. Так, кабінет на другому поверсі. Це був перший варіант.
Другий, трішки світліший. І в третьому все ж вернулися до темних кольорів. І останнє приміщення – це ванна на другому поверсі. Ось спочатку вона така була світло-сіра з деревом. На другій подачі вже поменше дерева. Вже з'явився ось такий стелажик з відкритими поличками. Ось третій варіант. Ось так виглядає результат нашої роботи. Також можуть бути ще додатково до цього 3D-тур. Це ви виставляєте в кожному приміщенні одну камеру по центру і рендерите її в камері 360, і тоді вже в програмі все це об'єднуєте в один проект, і людина може просто по ньому пройтися і побачити все на свої очі, як воно буде виглядати, коли клієнт буде знаходитись там. Просто відчувати всю цю атмосферу. І це прибавить ще додатково декілька сотень до ціни вашого проекту. Тому не бійтеся, шукайте замовників і бажаю вам успіхів! Па-па!